Двері закриті вже пізня пора, стукає хтось, стукає хтось, без відпочинку стомилась рука, стукає тихо хтось. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім, стукає тихо він. В серці є смуток, зажури душа, стукає хтось, стукає хтось, не запалити свого каганця, стукає ніжно він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім, стукає ніжно він. Голос сумління в собі не глуши, стукає він, стукає він, хай не змовкає цей голос душі, стукає знову він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім, стукає знову він. Сум за дверима сильніше звучить, стукає хтось, стукає хтось, грішник покайся, хай серце не спить, стукає досі він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім. Стукає досі він.
Вітаю, дорога церква! Знову маємо час для того, щоб пороздумувати над Словом Божим і помолитися перед нашим сном, Перед відпочинком будемо роздумувати над тим, що записано ось тут у Слові Божому. І знаєте, про що думаю останнім часом? Останнім часом думаю про рішучість. Наскільки ми з вами рішучі у цей час? Час, ми багато про це чуємо, що вимагає змін, вимагає різних радикальних, певно, рішень. Треба якісь певні рішення зробити у своєму житті. І в духовному житті це так само. Це так само працює. От читаю я на сторінках Біблії про Івана Хрестителя. Ви, певно, знаєте ці історії. Приходять до нього фарисеї, садукеї, весь народ. І куди приходять? Вони приходять в пустелю, тому що знають, що там є дивак, який, певно, дивно вдягався, щось там їв не те, що вони звично собі там споживали у їжу. Проповідував про Месію, говорив певні слова, говорив: покайтеся, бо наблизилось Царство Господнє. І знаєте, що відбувалося? Після одної або двох таких зустрічей народ розумів, що їм треба покаятися, і вони приймали хрещення в річці Йордан для того, щоб в знак омиття від своїх гріхів. Те, що говорив Іван Хреститель. Людям було достатньо декілька слів, можливо, декілька днів для того, щоб переосмислити своє життя, зрозуміти, що вони роблять щось не так, що їм треба прощення гріхів. І приходили до Івана Хрестителя, чули слова і отримували від нього хрещення. Друга думка, яка також буде десь супутньою до цих думок, це те, що Ісус Христос, Він обирав для себе учнів. Пам'ятаємо ось ці історії. І підходить до одного учня, до другого учня майбутнього і говорить: йди за мною. Я читаю на сторінках Біблії, що це відбулося досить швидко. Давайте разом з вами ми відкриємо ось ці тексти і дещо собі нагадаємо і побачимо, наскільки це було якось спонтанно з одної сторони. Отож, Матвія четвертий розділ, тринадцятий текст, і далі будемо читати. І покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі приморськім, на границі країн Завулонової і Нафталимової. Щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Завулонова земля і Нафталимова земля, за Йорданом приморський, дорозі Галілея поганська. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». І з того часу Ісус розпочав проповідувати і розмовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз, залишивши човна та батька свого, та й пішли вслід за ним.
Ось така історія. Ось така історія, як перші учні слідували за Ісусом Христом. Я розумію, що вони, певно, були готові. Вони очікували Месію, вони очікували те, що має хтось прийти і щось змінити в їхньому житті, що має бути визволення. Можливо, хтось із них надіявся, що це, це має бути фізичне звільнення, як ми будемо читати пізніше, від римського іга. Та тим не менше, приходить Ісус, в їхній голові, певно, щось було складено вже. Каже, йдіть за мною, і вони слідують за ним. Матвій, митник, та ж сама історія. Приходить Ісус, йди за мною, залишає все, залишає роботу і слідує за Христом. Інша історія, дії святих апостолів. Ми можемо читати у восьмому розділі історію про Пилипа і про чоловіка, який не розумів певних слів із Слова Божого, який читав Писання, але цього не розумів. Восьмий розділ дій святих апостолів. Відкриваємо тридцять четвертий текст і далі говорить наступне. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип, відкривши уста і зачавши від всього Писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш з повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. Знову ж таки, дивна історія. Так, людина щось не розуміє, вона була десь наближена до Бога, вона читала слова з Ісаї, з Писання, про щось роздумувала. Зустрічає Пилипа. Пилип їй те, що пояснює від Писання про Месію, про Ісуса Христа. Людина зрозуміла, вона не відкладає це на потім. Вона готова це робити прямо зараз. Вона бачить якусь там калюжу, якусь водойму і готова, що мені заважає хреститися ось зараз? Нічого, я вірю, вірю. Вода є? Є. Так, давай. Ну, зробили. І охрестилися. До чого це я? Наш час, він якийсь, він не такий, як той. І це, певно, дещо сумно. Ми з вами можемо багато що знати, дещо розуміти, багато що знати просто на пам'ять, але аж ніяк це не впливає на наше життя, на наші рішення. Я роздумую про людей, які оточують, певно, десь мене в мірі мого служіння. Люди, які, ну, ну, все знають, з недільної школи знають, роками, можливо, ходять, можуть ходити на підготовку до хрещення, можуть розуміти багато речей. Але ось цього рішення е, слідувати за Христом, бо так правильно, а вони це знають, е, його немає.
Тому прохання у сьогоднішній такий вечір молитися за рішучість людей, як молодих, так і старших, за тих, хто хоче слідувати за Христом, але не може відступити ось цей перший крок. Тому що якщо ми не будемо ось такими рішучими за Христом, то ми можемо бути схожими, знаєте, на кого? На Ірода. На Ірода, старозавітнього Ірода, який все знав, який любив слухати Івана Хрестителя того ж самого, і який в кінці кінців відтяв йому голову. Бо, бо так сталося. І не будемо повторювати історію. Все знав, але він зараз не з Христом. Отож, давайте будемо рішучими у своєму житті, все, що добре робити сьогодні, не відкладати на завтра, через рік, ще колись, тому що завтра в наш час може не прийти. І це як ніколи не актуально для нас, українців, в час війни. Тому будемо молитися, прославляти Бога і просити Бога за рішучість людей, щоб слідували за ним. Якщо вони знають, якщо вони розуміють, то чого не робити цей крок для слави Божої і для свого власного спасіння. Йому слава! Амінь.